Так, доброго ранку всім. Сьогодні хочу трошки показати вам свої рослинки. Я вчора, так би мовити, оновила свою клумбу, підсапала їх от, після тих дощів проливних, які в нас були, і якби підживила, зробила кореневе підживлення своїм рослинкам. Трояндочки в мене тут ось такі. От, люпин, от ця така рослинка жовтими квіточками цвіте. Ну, не знаю, як вона називається, купила на базарі. Так, значить, от такі в мене зараз троянди. Чим я підживлювала троянди? Значить, в першу чергу це у мене органічне добриво. У мене розведений коров'як. Розведений у воді коров'як. Так, значить, на відро води я беру десь літр цього розведеного коров'яку, плюс додаю мінеральні добрива з мікроелементами. Я використовую Мастер Агро з формулою 20-20-20. Вчора додала, значить, зараз проходить період бутонізації в рослин, бачите, вони закладають свої бутони ось. Значить, вчора я додала на відро води десертну ложку монокалій фосфату. І плюс сюди я вчора додала, в мене є такий узвар, я називаю цей настій узвар. У мене є замочене цибулиння, шелушиння з цибулі, замочене і настояне. І ось десь, ну, десь з пів літра на відро води я додаю цього шелушиння цибулі. От, значить, все це розколочую і підливаю під корінь. Значить, яка доза? Значить, якщо кущ рослинки невеличкий, то десь по 2-3 літра під кущ. Треба дивитися, який у вас кущ. Якщо кущ більший, то, звичайно, треба більше додати, десь по 3-4 літри під кущ я додаю. Ось такі зараз у мене троянди. От такі листочки, бачите, такі гарно вони себе, гарні, такий глянець такий блискучий на них. Подивіться, всі вони так, ну, гарно себе ведуть. От мені дуже подобається їхній теперішній стан. Такі вони прямо у мене принцески-принцески на сьогоднішній день. Так, і пару днів назад я робила позакореневе живлення цим рослинам. Значить, чим я підживлювала і знімала, так би сказати, після цих холодів антистрес своїх рослин. Хочу вам сказати, що Я вперше використовую добриво, в який входить кремній. От, значить, де ми зараз отримуємо свої знання? Звичайно, що ніхто зараз журналів і брошурок не читає. От, а зараз є все в інтернеті, черпаємо свої знання, як кажуть, на просторах інтернету. От і я так само дивилася одного блогера. От, значить, вона теж займається вирощуванням троянд, гортензій, пітуній. В неї дуже багато квітів, вона цим займається вже давно. І от вона розказує, для того, щоб були гарні листки і такі потужні, так би сказати, стебла рослин, потрібно використовувати позакореневе живлення робити добривом, в состав якого входить кремній. Значить, за що відповідає кремній? <clears throat> Ну, це ви можете почитати, звичайно, але я так своїми словами вам розкажу. Значить, кремній має сильний антистресовий ефект для рослин. Допомагає рослинам пережити депресію, пересадку, перевалку, зовнішні фактори, ну, погодні умови. Так? Зміцнює пагони рослин, листя рослин, кореневу систему зміцнює. Значить, це такий потрібний елемент для рослин, так як і азот і фосфор. Але це мікроелемент. Він покращує фотосинтез, впливає на появу цвітоносів та розвиток плодів. От собака не дає, бачите, от такий у мене є помощник. Так. Значить, це я не дає все. Значить, таке добриво я використовую вперше, теж його замовила в інтернеті. От. Ну і побачимо, як будуть себе вести наші рослинки мої. Показую вам зараз, ось зацвів у мене мілкоквітковий лілейничок такий, от квіточка, і там бутонів багато-багато є. Так, тут зацвіла ось така трав'яниста гвоздичка. Так, піон показую, піон весь на бутонах, ще пару днів і зацвіте. Так, трошки ось є хлороз на листочках, але вчора я розвела залізо, підживила його, побачимо, як буде він себе поводити.
От. Ну і покажу вам зараз свою гортензію. От теж підживлені гортензії, оприскані цим добривом, значить, з кремнієм. Ось такі листочки гарні, темно-зелені, такі потужні вже такі пагончики жирненькі, такі гарненькі. Ну, видно, що рослинки тут, рослина себе тут чувствує, почуває добре. Так, ось ще одна гортензія. Маленькі, вони ще не сильно виросли, того що холодно на вулиці, їм холодно. Ждем тепла. Ну і в цьому році ось вирішила посадити кани у горщиках. Я колись кани вирощувала, були у мене кани, але у відкритому ґрунті в цьому році захотілося мені попробувати їх у горщиках виростити, прикрасити свій двір. От так от. Так що побачимо, як буде розвиватися рослинка. Ну, на цьому все. Всім дякую. До побачення.